Вітаю, друзі, 11 серпня. Цинічна причина, чому Україна може отримати плюс-мінус вигідні для себе умови миру. Бо Путін готується до нової війни. Війни в Азербайджані, війни на Кавказі. Як буде виглядати ця війна? Нове СВО, розбірки і провокація війни, нового етнічного конфлікту між вірменами і азербайджанцями. Варіантів дуже багато, але факт залишається фактом. Про це вже заговорив Соловйов, про це вже заговорили російські пропагандисти, про це кажуть світові аналітики. Це не таємниця Полішинеля. Те, що відбулося на Кавказі, по факту просто викинуло Путіна, викинуло Росію з тієї частини Кавказу і поставило під питання подальше панування на інших частинах Кавказу у випадку зміни правлячих еліт від Чечні, в Дагестані і так далі. Кавказ абсолютно змінила ситуація. Мир між Азербайджаном і Вірменією, входження туди Сполучених Штатів – це фактично поразка Путіна на Кавказі, поразка Російської Федерації на Кавказі. Чи будуть вони її терпіти? Думаю, ні. Тому вони будуть готові закінчити війну в Україні для того, щоб розпочати війну на Кавказі. Бо одночасно на два фронти вони її просто програють. Кавказ надзвичайно важливий для Російської Федерації. 34 роки конфлікт військовий на Кавказі підігрівався з обох сторін Російської Федерації, яка підтримувала одних і інших, і Вірменію, і Азербайджан. І зараз викинута з гри. Фактично, Путін їде на Аляску на перемовини з Трампом, програвши партію Кавказьку, програвши Азербайджан, програвши Вірменію. Там деякі пропагандони російські, які нічим від українських не відрізняються, розповідають про те, що Путін їде і сяде за стіл з Трампом як переможець. Та ні. Хоп!
І все на Кавказі. Тому тут питання в іншому. Питання в тому, що Україні з того. Україна має максимально покращити умови миру. І розуміти, що подальше продовження війни, воно буде вигідно кому завгодно, крім нас, крім українців. Бо саме українці гинуть на полях боїв і втрачає Україна території. І наступний мирний договір, якщо він буде не капітуляцією повною і остаточною, то він буде дуже й дуже поганим. Тому зараз потрібно активно включатись. Але є одна проблема. Ця проблема – це Володимир Зеленський, диктатор Володимир Зеленський, який грає в унісон з світовими глобалістами, їм байдуже до України, їм головне попустити Трампа, не дати Трампу укласти угоду з Путіним. І заради цього вони готові в умовах війни кидати Україну, українських людей, українську економіку, українські території. Горить то Україна, а не Лондон, Париж, там, Берлін. Розумієте, дуже легко воювати чужими життями, чужими територіями, чужою економікою. От вони є зараз головними паліями цієї війни. І треба чітко розуміти, що Україна може вийти, зберегти державність і зберегти найголовніше життя людям, життям народу, якщо буде керуватись власними національними інтересами. Для нас зараз головний національний інтерес – це мир. Це можливість відновитись, відновити економіку, відновити нормальне життя для людей, жити врешті-решт, а не йти на смерть за якісь чужі інтереси. Тому що розказують, ми воюємо за свої території. А кому будуть потрібні території, коли не буде українців? Коли на них будуть жити нинішні мешканці якогось Мозамбіку чи якихось інших азійських, африканських країн? Кому ті території будуть потрібні, коли не залишиться українців? А до цього все йде. Подивіться на це реально.
Тому нам, українцям, нам, українським патріотам, вкрай необхідно захистити державу і зберегти державу, і захистити народ, захистити націю від смерті, від знищення, від того, що гендлярі заради власного збагачення ведуть наш народ на забій, на смерть. І зараз, коли путін програв на Кавказі, а він реально програв і його переграв там трамп, це очевидно. Зараз після цього, коли воєнна машина Росії смикається між Кавказом і Україною, ми маємо шанс. Не на війну, шанс на мир. Головне зробити його таким, який буде довготривалий, який дасть можливість жити нації, жити народу, а не перетворитися на добрива на своїй землі, на якій потім будуть панувати різного роду представники других рас, націй, перетворять нас, українців, на біогумус, а вони створять таку конгломерацію глобалістичну і будуть нею правити. Ті, хто сьогодні гешефт на війні має, ті й правитимуть. Тому вибір дуже простий. Мир чи війна, життя чи смерть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.